Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску воротар Реалу Андрій Лунін принизив свого одноклубника голкіпера Кепу Аррісабалагу. Легенда донецького Шахтаря вирішила покинути клуб після матчу з Марселем. Динамо Київ отримало нових футболістів у свій склад. Легенда українського футболу та київського Динамо Віктор Леоненко розкритикував Валерія Васильовича Лобановського. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. Україна провалила єврокубковий сезон. Шахтар програв Марселю в матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи з рахунком 1-3. Таким чином, в єврокубковому сезоні не залишилося представників України. Українські клуби спільно набрали 20,5 очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Найбільше приніс Шахтар, а саме 11 очок. Тим не менш, цей сезон став найгіршим для України з сезону 2007-2008, коли було набрано 19,5 очок. Відзначимо, що Україна зараз перебуває на 18-му місці в рейтингу УЄФА, і тепер це означає, що Україна втратила одного представника в Єврокубках. Тепер нас будуть представляти 4 клуби замість 5, а в Лізі чемпіонів тепер буде грати лише чемпіон України. Скорочення єврокубкової квоти почне діяти з сезону 2025-2026. Чемпіон України стартуватиме з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, клуб Ліги Європи з першого, а два клуби в Лізі конференції з другого раунду. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич прокоментував поразку від Марселя та виліт команди з Ліги Європи. Цитуємо тренера Шахтаря. Перш за все, хочу привітати суперника, який сьогодні заслужив перемогу. Футбол взаємопов'язаний з помилками, а ми, на жаль, допустили сьогодні 3 помилки. Якщо підсумувати цю єврокубкову кампанію, то ми можемо тільки пишатися. Я можу пишатися своєю командою. Я дуже пишаюся гравцями та людьми, які дуже старанно працюють у клубі. Ми знову показали свій великий рівень. Намагатимемося прогресувати в майбутньому, сказав Пушич. Воротар Реалу Андрій Лунін принизив свого одноклубника голкіпера Кепу Аррісабалагу. За словами Луніна, гроші не грають в футбол. Яким би Кепа не був дорогим, то він все рівно гірше за нього. Цитуємо Луніна: який у Кепи статус, він був в Челсі скільки? 5 років, він весь час був безсумнівним номер 1. Ні, він сидів там на банці. Все, розмову завершено, розсердливо сказав Лунін. Лондонський Арсенал готує гучний трансфер української зірки Жирони вже цього літа. Український форвард Артем Довбик може перейти в англійський чемпіонат. За інформацією іспанського порталу Fichajes, лондонський Арсенал шукає варіанти підсилення нападу і зупинився на українському голеадорі Жирони. Головний тренер Арсенала Мікель Артета вбачає у трансфері Довбика останній крок у формуванні атакувальної ланки команди. Потенційний трансфер може відбутися вже влітку 2024 року. Значимо, що в цьому сезоні чемпіонату Іспанії Артем Довбик провів 23 матчі, в яких забив 14 м'ячів та віддав 4 асисти. Раніше повідомлялося, що керівництво Жирони готується до дуже складного літа, бо розуміє, що за підсумками цього сезону команду залишить ціла низка лідерів.
Легенда українського футболу та київського «Динамо» Віктор Леоненко розкритикував найкращого українського тренера усіх часів Валерія Васильовича Лобановського. Цитуємо легендарного Леона. Я не згоден з баченням гри Лобановського. Він мені ніколи не подобався. Я не згоден з тим, що Лобановський багато ганяв Бессонова, Заварова, Раца та Дем'яненка. Їх не треба було ганяти. Вони на класі могли спокійно вигравати, саме тому вони закінчили так рано. У 32 вже не могли грати, хоча спокійно могли виступати до 37. Валерій Васильович майже одразу після повернення в Україну запросив мене до себе додому і сказав: «Ти гратимеш у складі, якщо забиватимеш по два голи в кожному матчі». Я кажу, давайте хоча б асист, але Лобановський не погодився. Йому цікавило лише ТТД. Вимоги були від 90, хоча у нападників Ліги чемпіонів набагато менше. Тож у Лобановського не заграли б навіть Ширер і Роналду, не кажучи вже про мене, сказав Леоненко. Стало відомо місце проведення фіналу Кубку України. Фінальний матч Кубка України відбудеться у Рівному, повідомляє телеграм-канал Української асоціації футболу. Гра відбудеться 15 травня на місцевому стадіоні «Авангард», де проводить домашні матчі «Верес». Нагадаємо, у півфіналах відбудуться матчі «Полісся Ворскла» та «Шахтар Чорноморець». Відомий український футболіст допоміг військовим. Вінгер Челсі Михайло Мудрик допоміг українським військовим. Він опублікував фото дронів з цифрою 50 в своєму інстаграмі, а потім підтвердив, що передав ці дрони військовим. Нагадаємо, останнім часом Мудрик не грає за Челсі. Футболіст провів три останні матчі Челсі поспіль у запасі. Востаннє він грав 4 лютого, а востаннє виходив у старті аж 23 січня. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко запропонував розробити закон для бронювання футболістів від мобілізації. Цитуємо Шеву. Я можу теж запитати, а що нам робити? На це немає відповіді. Ми повинні чекати розвитку ситуації та спеціального закону, який би регулював процедуру військового обліку для спортсменів та футболістів, зокрема для їхнього бронювання. Хоча консультації з Мінмолодьспорту тривають регулярно, сказав Андрій Шевченко. Динамо Київ дозаявило 7 нових футболістів на сезон УПЛ. Тепер головному тренеру білосиніх Олександру Шовковському доступні захисники Дем'ян Третяк, Олексій Рибак та Даніель Дегтяр, а також півзахисники Іван Андрійко, Константин Губенко, Павло Люсін та Богдан Редушко. Їх дозаявили через список Б. Футболісти мають право виступати в УПЛ, але також зберігають можливість зіграти в чемпіонаті юнацьких команд. Нагадаємо, «Динамо» відновить сезон 25 лютого поєдинком з «Металістом 1925». Кияни набрали 28 очок у 14 турах чемпіонату України та зараз перебувають на п'ятій сходинці УПЛ, але планують виграти чемпіонство навесні.
Житомирське Полісся підписало контракт із капітаном африканської збірної. Один з лідерів УПЛ Полісся підписало контракт із капітаном збірної Конго Ю-23 Борелем Томандзото. Як повідомив виконувач обов'язки спортивного директора клубу Володимир Тесля, з гравцем укладено 4-річний контракт. 21-річний Борель перебував із командою на зборах в Іспанії та зміг справити хороше враження на тренерський штаб. До кінця сезону футболіст відправиться в оренду в другу лігу в команду «Звягель». Українські арбітри стануть чеснішими. Виконком УАФ підтримав пропозицію ввести обов'язкове проходження арбітрами дослідження із застосуванням поліграфа, так званого детектора брехні у змагальний та позазмагальний період, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Крім того, при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. Нагадаємо, раніше стало відомо, що головою комітету арбітрів України призначена Катерина Монзуль. Їй доручено розробити процедуру дослідження із застосуванням поліграфа та процедуру жеребкування. Легенда Шахтаря Дмитро Чигринський покидає клуб. Захисник Шахтаря Дмитро Чигринський відсутній у списку гравців команди на офіційному сайті клубу. Офіційно про відхід футболіста поки що не повідомлялося, адже його контракт з донеччанами розрахований до літа 2024 року. Відзначимо, що востаннє Дмитро потрапляв до заявки на матч всередині листопада, коли Шахтар зустрічався з Дніпром-1 в чемпіонаті України. Загалом в цьому сезоні він зіграв 4 матчі. Як бачимо, зараз епоха Чигринського в Шахтарі завершується. Грузинський опорник Меквабішвілі відмовився від переходу в український чемпіонат через війну. Грузином цікавилися відразу три клуби УПЛ – ЛНЗ, Шахтар та Полісся. За даними Футбол 24, черкаський клуб навіть пропонував за 22-річного гравця 400 тисяч євро, але грузин через війну відмовився від переходу в ЛНЗ. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна вважає, що збірна України є фаворитом свого шляху у плей-офф відбору Євро 2024. Цитуємо Срну. Україна – це серйозна збірна, повна чудових футболістів, які грають у великих і сильних європейських клубах, і вони чудово підходять молоді Шахтаря та інших клубів України. Українці є фаворитами цих матчів, вони кращі за всіх. Я б сказав, що за всіма позиціями вони заслуговують виходу на Євро. Євро приніс би Україні стільки позитивних емоцій, що важко навіть уявити, сказав Срна. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе збірна України вийти на Євро? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!